Довіру заслуговують завдяки конкретним діям, а не обіцянкам та заявам. Мої вітання! Слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 2 вересня, вівторок. І сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити про вбивство Андрія Парубія, точніше про розслідування. Володимир Зеленський вчора пізно ввечері, 1 вересня, заявив, що затримано ймовірного вбивцю, підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія на Хмельниччині. Ним виявився, як згодом стало відомо, 52-річний львів'янин. Його син воював в Збройних силах і ніби загинув, ну, те, що повідомили правоохоронні органи. І він, спілкуючись там у різних соцмережах, спілкувався з росіянами, які пообіцяли ніби йому повернути тіло сина, але він взамін мав би вбити якогось відомого українського політика. Отака от інформація, яку нам озвучили правоохоронні органи, там проводяться допити, ну, говорять про російський слід, безумовно. Як би там не було, ну, побачимо, як буде все це надалі, але ця інформація викликала дуже таку, я би сказав, ну, хвилю дуже велику обговорення. І більшість тих, хто обговорює от цю інформацію правоохоронних органів, не вірить і піддає сумніву, і більш того, навіть багато хто з тих, хто не вірить, називає це постановою, що це не відповідає дійсності. Ну, тут згадують і навіть вбивство Павла Шеремета, коли були призначені вже вбивці, ну тоді також Володимир Зеленський виступав, фактично вже їх там назвав. Так чи інакше, це пов'язано з рівнем довіри. В першу чергу мова йде про прокуратуру, суди, так, до Нацгвардії високий рівень довіри, до СБУ високий рівень довіри, але от до Нацполіції він, до речі, зменшився, вже менше 50%, 48 там була остання цифра, які довіряють, 51 не довіряють, але в основному мова, звичайно, йде про прокуратуру і суди. Тож, на мою думку, для того, щоб зняти всі спекуляції, там різні версії, гадання, правда це чи неправда, вигадали чи не вигадали, постановка була чи не постановка, ну, варто провести все-таки судове розслідування і судове засідання, щоб вони були максимально публічні, можливо, судове засідання також, щоб воно навіть транслювалося там в прямому ефірі, щоб було зрозуміло, чи дійсно все те, що було озвучено, відповідає дійсності. Бо якщо це не так, ну тоді, як програма ж називається «Вівторок подумай разів 40», я думаю, варто було тим, хто робив такі заяви, все-таки 40 разів подумати перед тим, як це сказати. Бо дуже швидко він був затриманий, ну там викликає Недовіру те, що ніби збирався виїхати за кордон, перебуваючи на Хмельниччині, ну це достатньо важко зробити з Хмельницької області, тому є багато тут певних запитань, на які нема конкретних відповідей. Сподіваюся, найближчим часом все-таки ті відповіді будуть надані суспільству, бо вбивство Андрія Парубія – це резонансне вбивство, там також є багато питань щодо того, чому в нього не було державної охорони. СБУ у Львівській області, Нацполіція заявили, що ніби він не звертався, інші говорять, що півроку назад він звертався, йому відмовили. Це також треба все чітко прояснити, щоб тут не було і в цьому питанні жодних спекуляцій. Це фактично, ну, на мою думку, буде таким лакмусовим папером для влади. На жаль, через цю трагедію, через цю сумну подію, яка сталася в Україні. Так чи інакше, також є питання, чому в блогерів є державна охорона, яких там охороняють, там навіть були заяви, що декілька замахів на одного з них, не хочу назвати ці прізвища, ну, я розумію, всі, напевне, здогадалися там про колишнього рекламіста пірамідок, так, от, що все замахи були знешкоджені, були вжиті превентивні заходи Служби безпеки України. Ну, враховуючи все-таки роль Парубія, я думаю, що питання щодо його захисту, його охорони також тут, ну, насправді виглядає достатньо, я би сказав так, неоднозначним, чому не було охорони, але знову ж треба почути відповіді, бо є інформація, ніби ще будучи на посаді голови Верховної Ради, він не хотів мати охорону, він від неї відмовлявся, не знаю, як це було зараз, але це питання, як на мене, також треба прояснити. Ну і ще раз повертаючись до суду, сподіваюся, що все-таки судові слухання вони будуть відкритими і не буде жодних підстав вважати і звинувачувати правоохоронні органи і владу загалом в тому, що, зробивши таку швидку заяву про затримання, насправді це було не результатом професійних дій. Я би дуже хотів, щоб це затримання було дійсно результатом професійних дій. Отже, будемо далі спостерігати за розвитком ситуації, розвитком подій щодо цього розслідування, і нам, я думаю, з часом стане все більш-менш зрозуміло. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Вівторок подумай разів 40», про вбивство Парубія, про розслідування цього вбивства. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Давайте обміняємося думками, що ви думаєте з цього питання. Пишіть коментарі. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!